Більше 40 років свого життя віддав залізничній справі Володимир Миколайович Миколайчук. Говорить, одного разу обравши професійний шлях, вирішив нікуди з нього не звертати, а зробивши вибір, усі свої сили і прагнення втілив у роботі залізничником, ба більше – винахідником. Починав помічником машиніста, далі займався випробуванням тепловозів, а з настанням ери електровозів став майстром з ремонту електронного обладнання.
Подобається самому щось зробити, не просто що от подивитися, а от якщо можеш сам щось зробити, то як воно приносить якийсь результат, то тоді й подобається. От у 2007 році у нас пішли Єрмаки 25К, 2Л5. Я сам сюди не просився, <laughs> мене попросили сюди прийти, організувати це відділення. Тут його не було, тут було пусто. Вон є Юра Чеховський, який ми починали, і другі. Ну і прийшлося оці всі стенди, що ви бачите, і у нас таких цехов не один, а п'ять. До того, що нема грошей в дороги, зробити саме.
З приходом електровозів у 2007 році перед майстрами постала задача – розробити стенди, щоб перевіряти електронне обладнання електровозів. І вони це зробили своїми винаходами, заощадивши кілька мільйонів гривень для підприємства.
Був конкурс по распредложениям, то в 2012 году ми вже зекономили 12 мільйонів. Распредложением ми принесли прибыль.
Електровози нового покоління мають мікропроцесорну систему управління. Подивимося увесь шлях електроніки, без якої потяг не поїде. Все починається з маленької плати.
Это компьютер электровоз.
І ось нарешті сам електровоз, який важить 120 тонн. Його можна розібрати на найдрібніші деталі.
Мы находимся в кабине электровоза 2Л5, производства Луганск тепловоз. Вот перед вами то, что вы видели, блок индикации Versus 3641, то, что вы видели для ремонта. Ну, здесь, если электровоз вот сейчас откачает, то мы затормозим. Естественно, можем включить вентиляторы.
Робочий день починається о 8 ранку. Однак десятиліття невтомної праці Володимира Миколайовича виробили звичку приходити у депо о 6:30 ранку. Просто вже не можу інакше, зізнається нам майстер. Сама зміна триває 12 годин. У цеху з ремонту електронного обладнання задіяні 17 осіб. Причому усі чоловіки. Керувати колективом нескладно, говорить Володимир Миколайович. Головне – знайти підхід. Людина року, винахідник року, народне визнання найкрутіші. Багато нагород має наш співрозмовник. Яка найважливіша, найцінніша для вас, запитаємо у нього.
Тут не моя заслуга, тут всіх заслуга. Я пишаюся тим, що колектив зробив, а не один я. Це ж не я один зробив.
Уся родина Володимира Миколайовича – залізничники. Жінка працює у депо розшифрувальницею, а обидвоє синів чоловіка стали машиністами. Бути корисним для людей – такий принцип життя успадкували від батька.
Якщо ти любиш роботу, складнощів нема. Якщо хочеш цілі добитися, теж складнощів нема.
Цілі ставляться і досягаються, а мрія залишається. Про що саме мріє, нам Володимир відповідає так.
Хочу, щоб війна скоріше кончилася. Щоб внуки були щасливі.